Доброго ранку всім, хто щойно до нас приєднався. Сюжети, які ви прогавили, і ті, що ще будуть в етері, ви завжди можете знайти на сторінках «Ранку вдома» у соцмережах. Посилання на Facebook, Instagram та YouTube зараз перед вами.
До речі, ваші рідні чи друзі, котрі через війну виїхали до інших країн, також можуть побачити всі наші матеріали за тими самими посиланнями.
А ми за мить перенесемось до Грузії. Там наразі перебувають 24 тисячі українців. Більшість із них – це ті, хто виїжджав з окупованої Херсонщини через Крим. А з наступного сюжету дізнаємося, як у Грузії наші біженці можуть скористатися медичними послугами.
Ірина – бухгалтер за професією. До повномасштабного вторгнення жінка з донькою жили на дві країни – то в Грузії, то в Україні.
У мене чоловік з Грузії, у нас є донечка. І так сталося, що в чоловіка якраз був бізнес в Грузії, а в мене справи йшли добре в Україні.
Зрештою, після кількох тижнів у бомбосховищі Ірина вирішила приїхати до чоловіка в Тбілісі. Загалом у Грузії зараз перебуває орієнтовно 24 тисячі українців. Жодних спеціальних дозволів чи документів, як от тимчасовий захист, їм отримувати не потрібно. Грузія приймає наших переселенців з українським паспортом.
До Грузії можна приїхати по закордонному паспорту. Навіть є випадки, коли в якихось екстрених ситуаціях пропускають без закордонного паспорту. Можна перебувати, в'їхавши з закордонним паспортом 2 роки без виїзду.
У Грузії діє страхова медицина, тобто громадяни мають свій страховий поліс. Обрати можна будь-який. Крім того, до лікарні можна звернутися і без страховки, але тоді за послуги потрібно платити.
Групи населення, які там до 18, там студенти, діти і пенсіонери, це державна страховка. А плюс, якщо є якісь специфічні там потреби, там є теж розширені ці страховки. А так, для працюючого населення страхова медицина по типу як американська, тобто є робочі страховки, очевидно, не всі їх можуть надати, а хтось купує собі медичні страховки. Тут дуже розповсюджена, в принципі, ця система.
На початку повномасштабного вторгнення українців часто лікували безкоштовно і без страховок. Наразі ж, якщо полісу немає, то візит до лікаря зазвичай має оплачуватись. Проте деякі клініки беруть частину витрат на себе.
Якщо немає ні страховки, ти не громадянин, береш свій український паспорт і кажеш, що мені потрібен там лікар. Коштує це 50 ларів.
Тобто ти платиш за це, тебе оформлюють, повторний візит безкоштовно, там, по-моєму, на протязі 2 тижнів, ти ще раз приходиш, це вже безкоштовно. І можеш, вибираєш будь-яку лікарню. Є такі от районні поліклініки, є приватні клініки, така ж сама ціна, абсолютно все офіційно.
Послуги сімейного лікаря у Грузії і в Україні мало чим відрізняються. Крім того, у кожній поліклініці є чергові терапевти, які приймають хворих.
Система приблизно така ж сама, якщо саме питання того, що потрібно вам робити, ви йдете до сімейного лікаря, він назначає ряд лікарів інших, і ви далі так само, як і в Україні, рухаєтесь по своєму плану.
Якщо ж пацієнт звертається по страховці, то спочатку краще дізнатися, з якими лікарнями співпрацює страхова компанія.
Страхова вже потім перерозподіляє, куди вам потрібно. Тобто це радше буде пов'язано з тим, яка страхова вас обслуговує і яка клініка співпрацює з цією страховою. А українцям, в принципі, тут особливо цього не потрібно. Ви можете звертатися в будь-яку клініку, в приватну, в державну.
Ірина спочатку страховки не мала, проте пізніше вирішила її все ж придбати.
Ну, я вибрала саму просту страховку. От якийсь відсоток всього цього оплачується. То там кожна страхова компанія, вона прив'язана до певної клініки. І от уже тепер я, ну, слава Богу, зараз не треба, але я виберу собі лікаря і буду ходити в цю вже клініку. Вона коштує 35 ларів. От, по-моєму, це на наші гроші це буде десь 500 гривень. От приблизно так. І там включається, наскільки я знаю, там один виклик швидкої допомоги на місяць. Це на місяць. Там, наприклад, 40% за аналізи компенсується.
Черги до лікарів у Грузії практично немає. До сімейних лікарів можна потрапити без проблем. До профільних фахівців потрібен попередній запис.
Тут лікарі працюють приблизно так, як і в Україні. Якщо потрібно інколи з дня на день, то інколи така опція, ну, тобто опція така доступна. Якщо це, звісно, дуже відомий і дуже гарний лікар, там буде черга, але вона не буде на місяці, це точно.
Крім того, швидкі приїжджають постійно. Чи це висока температура, чи щось серйозніше, медики не відмовлять у допомозі. Послуги швидкої повністю безкоштовні.
Ми відпочивали на морі, і там було дуже багато дітей потруїлося, якась паличка була в морі. І нас повезли в лікарню в Поті. Теж дуже швидко вони приїхали, одразу забрали. От, і там в лікарні вже зробили і крапельниці, і все-все-все. Так от, швидка була безкоштовна, що нас туди забрали.
А от за те, що нам робили крапельниці і так далі, треба було платити. На той момент, що українцям було безкоштовно, то ми не платили.
Деякі роботодавці забезпечують страховкою своїх працівників, але переважна більшість працівників купує її самостійно. Також в Грузії є чимало програм, за якими держава забезпечує людей з хронічними проблемами зі здоров'ям необхідними ліками. Наприклад, допомагає з лікуванням ковіду. Сильнодіючі ліки відпускаються переважно за рецептом. Проте, каже Ірина, медики намагаються призначити той мінімум, що допоможе, і не давати хворим препарати, без яких вони можуть обійтися.